Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, вчора у нас на Буковині відбулася така визначна знакова подія. Як то кажуть, менше на одного сепаратиста стало на керівній посаді. Вчора рішенням депутатів Чернівецької обласної ради був відсторонений від посади голова Чернівецької обласної ради Льошенька Бойко. Кому цікаво, загуглить, хто це, що це. А коротко кажучи, це такий рих, сепаратист, ОПЖЖшник, аграрна партія, ну, як то кажуть, промоскальська наволоч. Матюкатися не буду в цьому відео, щоб його не заблокували. Всі знають на Буковині, що Льошенька Бойко — це не є самостійна фігура, що у Льошеньки Бойко є, як то кажуть, хазяїн. А хазяїном Льошеньки Бойко є такий сокирянський сепаратист, комуняка Василь Козак. Так що, користуючись нагодою, Вася, ми тебе вітаємо. Особисто я тебе вітаю з першою великою втратою на керівній посаді. Як то кажуть, це потужно, далі буде і так далі. Вася, з першою великою втратою на керівній посаді. Сердечно тебе вітаю. Ну, це таке, як то кажуть, друзі, жарт. Трошки відійшов від теми. З приводу вчорашнього голосування. Кому цікаво, подивіться протоколи сесії. Як то кажуть, багато депутатів перевзулося і не для того, щоб не голосувати за чи проти, утрималися від голосування. Підсумуємо роботу Льошеньки Бойка на цій посаді. Її можна, ну, підсумувати в двох реченнях. За весь цей час, за 2025 рік, не було ні одної сесії. То який він керівник, що він не може зібрати сесію? А коли зібралася сесія, йому висловили недовіру. Я думаю, що це чітко охарактеризовує його роботу, його професійні якості. Там навіть були меми в інтернеті, що він зібрав якусь сесію чи Полтавської обласної ради, чи Полтавської міської ради, які приїхали сюди на обмін досвідом. Я не розумію, який обмін досвідом може бути незрозумілою людиною з сепаратистом. Ну, менше з тим, це моя особиста думка. Далі, друзі. При Олексієві Бойкові, при Льошеньки Бойкові, Москальська церква на Буковині розцвіла. І не то, що розцвіла, а цвіла і пахла.
Цей осередок сепаратизму по області, ці всі москальські монастирі, ці всі їхні агіткружки ФСБ, не один був не закритий. Хоча Льошенька заявляв, що РПЦ Москальської церкви на Буковині не має бути в Чернівецькій області. На самому ділі у них справи йшли як ніколи при ньому. Не закрився ні один монастир, не було ні з одним монастирем, наскільки мені відомо, розірвано договір на оренду землі і так далі, земельної ділянки. Я думаю, що з наступником Льошеньки Бойка ми поборемо цю промоскальську гідру і на кінець-то на нашій Буковині в Чернівецькій області не буде цього москальського ФСБ агіткружка. Потрібні, зараз війна, ви всі розумієте, потрібні будинки відпочинку, потрібні будинки там для реабілітації наших хлопців після поранень. Таких не що такого, ось так. Галицький монастир, Банченський монастир, один, другий, в Ломачинцях незаконно побудований берег захоплений. Будь ласка. Аннина гора. Цих монастирів не що тако, ось тако по області. Будь ласка, переводіть їх в комунальну, в державну власність, і там буде дуже чудова реабілітація для наших хлопців на березі Дністра. Не треба нам цих сепаратистських агіткружків. І що ще хотів додати. Вчора по москальському календарю було головосіки. Це якось знак. Так що Вася Козак, одна голова вже полетіла. Я думаю, що це тільки початок. Про Льошеньку Бойка ми ще зробимо окремі сюжети. Дуже накопали багато цікавої інформації, його зловживань на посаді, ну, його і його команди, скажімо так. Так що слідкуйте за нашими сюжетами, буде багато дуже цікавого. Ну що, друзі, я нас вітаю. Менше одним сепаратистом на керівній посаді. І ще раз повторюся. Вася, я вітаю тебе з втратою дуже суттєвою для тебе. Це перша у тебе велика втрата на керівній посаді в області. Я думаю, що буде продовження. Всім гарного дня! Разом до перемоги! Слава Україні!